Микола Руденко. "Линьте, римовані стріли". Линьте, римовані стріли, вдалеч нової епохи. Тих, кому все зрозуміло, я не шаную нітрохи. Їх вікова обережність вчила тихенько жити. Що їм ота безмежність? З неї штанів не пошити, ані загнать у ворота, ані стовкти у ступі, ані покласти в рота, ані зварити в супі. Зрілих думок незалежність — це підозрілі мотиви. Вжитись душею в безмежність ще не було директиви. Скажуть такому: Бога слід вшанувати дарами. В кров розбиваючи ноги, він побіжить до храму. Тіло зневаживши тлінне, рай занебесний вподоба, і упаде на коліна, і набиватиме лоба, і на причілку дому хрестик поставить невміло. Знову йому, як нікому, буде усе зрозуміло. Переможного миру вам!